Агой, друзі, я вас вітаю. Чомусь я дуже сильно переживаю до запису цієї серії. Я не знаю, коротше. Ви можете зараз побачити наших персонажів трошки видозмінених. Ось, наприклад, єнотик Зак має <laughs> дуже прикольну толстовочку з капюшончиком. Це йому обирав, звісно ж, Джек, хто ж іще. Сам Джек також має змінений outfit, скажімо так, всі його образи були трошки змінені. Ну, просто проходить час, вже якийсь в Сімсі, це просто одразу double, triple <laughs> час від нашого, наприклад, якщо брати. Тож, і персонажі змінюються, в принципі, так швиденько. Ось наша Алекс відкриває домашку, ну і давайте будемо взагалі дивитися, що тут у нас. Значить, вона е, через чотири години вона злізе з трави. Боже, як це класно, <laughs> як це класно. І ми бачимо, що у нас сьогодні Вінтерфест, тобто у нас сьогодні м, Різдво. І у нас запланований невеличкий івент на цей день. Ми маємо сходити до сусідів, вони нас запросили а, до себе святкувати. А, сьогодні ми маємо зустрітися також з Уейном. Уейн а, запрошений до сусідів на вечірочку, скажімо так. Ну, не на вечірочку, на святкування просто. І давайте ми зробимо, щоб він не грав, бачите, який умнічка, <laughs> грає в числову гру. Давайте наповнимо мисочку. Значить, я думаю, що він зробить, намалює людину. Він намалює людину, щоб подарувати малюночок Уейну, я думаю, ну, чому би і ні. Треба придбати для Карлі подарунок і для Уейна, мабуть. До речі, до речі, Алекс наша вже, ось, бачите, підняла свої оцінки. Вона в нас High School A Student, тобто вона навчається на відмінно. Залишилось нам тільки закінчити мрію життя дитини і поготувати разом. Це я не знаю, як зробити. До речі, няню я також за кадром наймала, бо це взагалі не має значення, не має сенсу в нашому з вами геймплейчику. До сусідів ми підемо десь годинки на... Малий, ти охренів? Ти можеш йому сказати, щоб він матюжари не гнув? Чи не можеш? Ні, не можеш. Вона, типу, не вміє цього робити, не знає, як е, сварити дитину за мати. Тож, отак. Хтось їй прислав е, той сповіщення. Коротше, давайте зробимо так, щоб Алекс пішла і пробувала, вдягала різні аутфіти, які їй сподобаються.
Це з фестивалю outfit був. Малий скотиняка дуже напружений, того що вони з Алекс посварилися. І я потім розкажу, чому. Ти намалював вже людину, так? Людей намалював. Тут якийсь цар, якийсь щось. Ну, це ми подаруємо Уейну, я так вважаю. А, так, що в нас тут Алекс? Вона розкокетничалася, того, що а, пробувала аутфіти, їй сподобався оцей. Ти в цьому підеш, Алекс? Що, знущаєшся з мене? Серйозно, вона хоче піти в цьому. Ніт, ніт, Алекс, давай ти зміниш outfit на який-небудь інший, наприклад. Мені показує, що вона в цьому. Я думаю, на, до сусідів на вечірку вона піде в е, ось цьому. Якраз подивимося на її аутфітики. Взагалі. Боже, як аутфіти буде українською? Образи. Ось в цьому вона, коротше, піде до сусідів. Давай е, ти щось зготу... Бляха. Так. Бо я нічого не встигну. Хай вона сходить в туалет і зготує щось для сусідів цікавеньке. А, наприклад, десерт. Десерт. А, шоколадне гніздо, якийсь трайфл. О, шоколадне гніздо, ото воно прикольне. Еу, давайте зробимо шоколадне гніздо. А малий, а малий також піде по той, потестить свої образи, а він не може. Окей, тоді я йому оберу, в якому він піде. А ось цьому. Веселенький такий вовченятко. І також піде в туалетика сходить. Вона зараз зробить шоколадне гніздо. І ми купимо, напевне, сакральні свічки. Ось тут. Sacred Candles. Купуємо так, у нас поінтів <laughs> небагато залишиться, ну, але це того варто подарувати Карлі, якщо вийде. Було б дуже класно, дуже сильно. Алекс, зараза, вже стирила той шоколадне гніздо. От нахіба ти це зробила? Це треба віднести сусідам. Сусідам. Залишилося двадцять три години до зіпсування. Чого ти, блін, Джек? Чого ти ореш? Він оре, того, що він напружений через те, що вони посварилися з Алекс. Як ви бачили, вони з Алекс сварилися на тому, на фестивалі постійно. І давайте ми не будемо трендіти, бо ми вже запізнюємося. Зараз Алекс відправляє, ой, доїдає, ми відправляємося нахрін. Причимчикували ми, значить, до наших сусідів. Тут Карлі з мамою наряжають ялиночку. Алекс поклала подарунок від їхньої сім'ї, сім'ї Стентон. А Уейн тут щось дуже сильно вболіває, і він дуже сильно засмучений, а точніше він збентежений. А, а, а що? А куди? Він збентежений. Збенте...
Господи, прости, у тебе просто якийсь капець.
Sula.
Як ви можете побачити, <laughs> Алекс стала романтичною, а Уейн трохи відчуває дискомфорт і збентеження.
Zuma Fork. Femaya.
Через... Уейн, припини, будь ласка. Через присутність тут Алекс. Як ви пам'ятаєте, з минулої кат-сцени, вони трошечки там щось поговорили в кінці, ввечері, коротше, і Уейн став вже романтичним, кокетливим. І я б хотіла, поки вони готують все тут навкруги.
Kenzo Sanu. Rash.
Карлі, давай ти будеш декорувати гірлянду Popcorn and Cranberries,
Sambisi.
якщо я правильно сказала. Батя там готує в нас, до речі, вечерю грандіозну, він буде готувати весь час. Ти можеш долучитись? Ні, ти не можеш долучитись, просто сядь. Просто сядь. Отак поставимо тут десертик. Потім, якщо я не забуду, подаруємо подарунки. І я б хотіла трошечки детально розповісти про той конфлікт, який стався між Алекс та Джеком. Тож слухайте уважно. Значить, Джек на фестивалі постійно сварився із Алекс. А сварився він саме з того приводу, що сестра обіцяла йому поговорити з Уейном про його почуття. Ну, того, що Джек, він був свідком того, що Уейн приходив і зізнавався Алекс в своїх почуттях, але вона це проігнорила, і Джек такий, ну, типу, не можна так, чого ти взагалі. Як ви могли помітити, Алекс має рису характеру бро. Тобто вона любить тусуватися зі своїми найближчими друзями, вона прекрасний друг, ядро, душа компанії, знає, як класно проводити час із друзями, може допомогти порадою. Але вона сама ніколи не мала романтичних стосунків, і їй дуже складно з цього приводу. Вона знає, як вести себе з братанами в компанії, але не знає, як себе поводити наодинці з людиною, котра їй небайдужа. Тож вона... Не ори, Уейне. Тож вона все ще уникає тієї розмови про зізнання Уейна, а Уейн, у свою чергу, не наполягає, за що йому і респект. Хоча в них є деякі враження одне про одного, сентименти, я потім вам покажу, якщо не забуду. Але Уейн все ж таки не наполягає. Джек, в силу того, що він все-таки дитина, він багато чого не розуміє. Він швидко пробачив Уейна за ті його слова. Тобто він з ним навіть не поговорив, Джек, з Уейном, про, про ті слова, котрі його ранили і через які він втік з дому.
От, і він швидко пробачив. Але Джек, знову ж таки, в силу того, що він дитина, швидко забув всі образи і став далі тусити з Уейном, наче нічого не було. І він абсолютно й праведно не може зрозуміти, чому Алекс не може зробити так само. Тому ходить і вимагає помиритися з Уейном, щоб його дитяча картина світу була як і раніше. Щодо Уейна і його корисливих таких мотивів дружби із Джеком. Е, так, це не зовсім правильно, це нечесно по відношенню до Джека. Але, як то часто буває, він до Джека прикипів і любить його як молодшого брата. Я думаю, він про це якось скаже і самому Джекові. Щодо Карлі і її почуттів до Уейна, хотіла б також трохи прояснити. В неї зараз гарячий та бурхливий роман з Аароном, я потім його вам покажу. Він син шерифа, саме того, що розслідував зникнення Еві. Вони якось познайомилися в їдальні в шкільній, і Аарон з першого погляду зловив на неї краш, запросив в кафе після школи і пішло-поїхало. Карлі також зловила на нього дикий краш і думати забула про того Уейна. Як то часто буває, коли знаходиш когось нового, то за старого й думати забуваєш. Карлі тут взагалі краще всього зараз себе почуває, <laughs> краще за всіх, стоїть тут стоячки їсть, ну знаєте, можливо, коли ти стоячки їси, то більше влізе. А як на стосунки Карлі та Аарона відреагував Джек, ви спитаєте? Звісно, він біситься, йому неприємно бачити Карлі з Аароном разом, але він це переживе. Джек має якісь почуття до Карлі, але вони такі, чисті, дитячі. Нічого спільного з дорослими почуттями це немає. Це просто психологічно ще неможливо, бо у нього для таких почуттів ще не сформувався мозок. Він, звісно, намагається та намагатиметься відвоювати увагу Карлі у Аарона, можливо, ненавидітиме його інфантильною такою своєю ненавистю, знаєте, як діти ненавидять іноді. Але десь в стороночці потихесеньку. А мама Дарла дістала в нас звідкись гітару, і тільки послухайте, як вона грає.
For moi
І вона перестала грати. Дякую за такий імпровізований концерт. Ти хочеш стяти.
Bus
В нас вже десята вечора, і тут батько
Blooney Nagana Shmooney Newbeam Shore.
розважає Алекс, їй смішно, і в відео про моди а, в неї були перші враження про батька
Core cool.
Карлі, що він її first impression crush, тобто вона зловила на краш, на нього краш, боже, я не знаю, що з цим робити, як це пояснювати. Можливо, вона просто дуже сильно вражена, він такий ефектний чолов'яга, жартує такі жарти, і вона, типу... Коротше, подобається він їй, але це не такий краш, нестандартний краш, як ми можемо собі уявити, типу. Не романтичний, типу, він їй просто подобається. Давайте будемо <laughs> думати так.
І у Джека тут є пару подарунків. Я думаю, він піде, подарує е, йому щось Уейну. Як тут зробити? Affection, give gift. Winterfest gift. Ми подаруємо йому е, один малюночок. Ой, Карлі вже дуже сильно втомлена, і вона, напевне, зараз буде тут дрімати. Що таке? Що таке, Алекс? Чого ти? Чого ти? А вона жаліється йому на важке життя. Вони, в принципі, як сусіди, досить близькі. І ці люди, їх сусіди, вони, ну, як наглядають за ними замість батьків, бо батьків в них немає, тож раз ви так пішли співати... Ой, ой-ой-ой, стоп, стоп, стоп. Ти вже подарував? Ти вже подарував? Ні, ще не подарував. Або подарував. Стоп. Е, подарував подарунок. А цьому чорту сподобався подарунок? Сподобався, боже, Уейн, ти така просто мила булочка. І тут у нас мама Дарла <laughs> лягла вже спати, бо одинадцята година, вже пора, пора, скажімо так. Давайте, може, заспіваємо разом. Давайте заспіваємо Wingle Zips з Алекс і з Джеком, і з Карлі, <laughs> напевне. Я знаю, Уейн у нас дуже гарно співає, у нього є голос і навичка співу. А от як співають інші учасники, і я не знаю, давайте. І подаруємо подаруночки потім. Сакральні свічки. Батько пішов прибирати. Малий.
Wingle zibs, wingle zibs, wingle bazlorn. Ubet Vonnie Zorpy Fwibs, a newbie fooza day. Wingle zibs, wingle zibs, wingle bazlorn.
Боже, який баритон.
Vonnie Zorpy Fwibs, a newbie fooza day.
Гей!
Zibs, wingle zibs, wingle bazlorn.
І дівчата такі.
Ubet Vonnie Zorpy Fwibs, a newbie fooza day. Wingle zibs, wingle zibs, wingle bazlorn.
А Джеку похер.
Ubet
Все, ок. Зараз, щоб вони не розбігалися так швидко, я хочу, щоб вона подарувала Winterfest Gift, сакральні свічки Карлі. І подивимося. А Уейн може подарувати подарунок малому Джекові? Ем, доброзичливі. Давайте. Швидко обмін подаруночками. Вперед.
Free for fish.
Спочатку Алекс дарує Карлі свічки.
Hmm.
Вони мають їй сподобатися.
Ma.
Так, вони їй сподобалися. І Уейн дарує малому подарунок. Цікаво, сподобається чи ні?
Foba.
Ні! Джек, ти мале просто щеня. Йди. І я ще сподіваюся відкрити цю гору подарунків разом. А, ви тут повставали одне в одного дуже класно. Карлі, не йди спати, не йди спати. Ти тут сядь і очікуй а, своєї черги розкрити подарунок. Спочатку Джек. Так, ви в кутку стали тут. Так, щось Джек отримує. Максисман saves the city. Хто зна що. І зараз підемо додому. Що отримує Алекс? Олександра. Що ти отримуєш? Ох ти, джаз і коти! Якась картина. Уейнчику. Гімно якесь йому подарували. Нам не покажеться, що Уейну подарували. Я зрозуміла. Я зрос. Окей, Алекс, давай ти, напевне, допоможеш сусідам прибрати ось це все. Оце в холодильник. А, як тут? А, прибрати. Можливо, отак? Не мити посуд же, а просто прибрати. І мама Дарла також їй сподобався подарунок. Окей. Ой, як тут? Це також прибрати. Алекс, не тупи, пліз. Малий, збирай свої манатки, поклади це в інвентар. Ой, батя, батя. Баті також сподобався подарунок. І знаєте, давайте, як зробимо. Батя е, запалить з Дарлою, з Карлі і з Алекс ялинку. Я сподіваюся, запалить не в прямому сенсі цього слова. Карлі знову бере подарунок. До речі, Карлі перестала вирівнювати волосся і відпустила його трохи. І вона, бачите, така хвилясте в неї волосся кучеряве. Що, ви запалили вже чи ні? А там дощ на вулиці. Я бачу, ви всі такі класні, смішні. Ці світильники, до речі, дуже прям топові. О, все, вони запалили. Ура!
Wanuba, Azoy, Sawa.
Красота. Ой.
Wingle zips, wingle bars,
Умнічки. Все поприбирали начебто. Хай ще оце батько прибере. І все. І наші всі свята скінчилися. Все, я думаю, нам треба вже йти додому. Давайте будемо прощатися із Карлі.
Вона пішла спатки. Все окей. Значить, ідемо просто додомку. Ідіть. Ідіть, виходьте. Все. Ой, Уейн хоче стікати. Я зрозуміла. І вони вирішили піти через задній прохід. Ой. Не перемикайтесь, далі буде катсцена. На цьому ми будемо завершувати серію. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк до цього відео та залишити коментар. Сподобалось, не сподобалось. А також у вас ще є час накидати гімна або сердечок Уейну, поки я не почала розвивати його, як сама собі задумала. Поки що він зібрав лише два сердечка. Ще раз дякую, що ви зі мною. Зустрінемось в наступному відео і до зустрічі!
Fella Balloon. Hoo Harpin.
Oh, Noosh.
Lerna Glorg.
Tabona. Sorbanurks. Yeshona? Oh, Refsi. Oh, Mustish. Aragaba. Sephoim. Gribix. Habari. Oh. <laughs> Oh. Oh.